Продовжуємо тренуватися з вами, записую тренування у форматі інструкції. Тобто я показую вправу, розказую, як її робити, розказую тонкощі у кожній вправі, ви тренуєтесь. У нас до 10 вправ, у нас кругове тренування. Тобто ви робите вправу за вправою, як я показую, тоді відпочиваєте, переходите до наступної вправи. Тож давайте розпочнемо тренування. Перша вправа у нас буде така розігрівочна, для того, щоб гарно себе розігріти. Ми ставимо ноги на ширині плечей, повністю випрямляємося, і мені потрібно, щоб ви підняли коліно вверх. Тобто ви стоїте, підняли ногу вверх, опустили її вниз. Зверніть увагу на те, що я її на землю не ставлю. Я підняв, опустив, підняв, опустив. Руки ви тримаєте як вам зручніше. Можна допомагати собі робити реверсний рух для того, щоб не падати. Дивіться, я зробив таких 15 разів і не відпочиваю, одразу роблю невеличкі такі відведення ноги в бік. Тобто ми розслабили і просто напружили її. Якщо у вас є вдома резинка, то ви можете її одягнути собі на низ. І таких 15 відведень ви також робите. Тобто ми піднімали коліно 15 разів, ми підводили ногу в бік 15 разів, і тепер мені потрібно мах ноги назад. Тобто я зробив наклон, опорну ногу зігнув, подав таз назад, подав грудну клітину вперед, відвів ногу назад. І роблю ще 15 підйомів ноги назад. Тут ви стараєтеся не робити велику амплітуду, а просто завантажити свою сідницю, підняти ногу, опуститися вниз. Підняти ногу, опуститися вниз. Є. Ви робите таку розминку, такий розігрів по 15 разів. Підйом коліна, відведення ноги в бік, відведення ноги назад. 15 зробили направо, 15 зробили наліво і переходимо далі. Наступною нашою вправою це подвійний випад назад, і тоді ми з вами будемо йти далі. Отож, у нас позиція приблизно завжди та сама. Ми ставимо ноги на ширині плечей, подвійний випад назад, це означає, що я роблю випад, відвожу ногу назад, ставлю її на носочок. Зверніть увагу, що нахил тулуба в мене зберігається, і я роблю присідання. Випад, точніше, да? Тоді я не встаю повністю, переношу ногу, роблю ширший випад і тільки тоді повністю встаю. Давайте я покажу на іншу ногу, щоб ви бачили, як виглядає сідниця, як вона розтягується. Тобто я поставив ноги на ширині плечей, я нахилив тулуб вперед, я зробив випад. При випаді грудна клітина дивиться вперед, плечі приблизно над вашим коліном, над вашою п'ятою, розтягнули добру сідницю. І далі ви не встаєте, це подвійний випад, ви просто переносите ногу ще далі назад, сідаєте ще глибше і тільки тоді встаєте. Ми робимо таких 16 разів, але рахуємо як. І раз, тільки тоді встали. І раз, і тільки тоді встали. Для того, щоб вам було важче на наступних колах, і ви вже тоді добре розігрілися, в кінці ми робимо Фіксацію. Але коли робимо фіксацію, заднє коліно не ставимо на землю. Зробили, тоді відпочили і розслабились. Чудово. І також ми будемо робити таку штуку, як присідання мах ноги в бік. Дуже класна штука. Якщо не виходить мах прямої ноги, робимо присідання колін. Тобто ми ставимо ноги на ширині плечей і робимо присідання. Коли присідаємо, розводимо коліна, подаємо таз назад, грудну клітину вперед і робимо мах ноги в бік, коли встаємо. Присіли, зробили мах ноги в бік. Якщо втрачаєте координацію, коли робите мах, робите легший варіант. Тобто ви присіли, зробили вдох і підняли коліно наверх. Опустилися вниз, присіли, підняли коліно наверх. Тобто ми зробили махи, потім ми зробили підйоми коліна. Робимо по 16 разів на кожну ногу. Є. Ми розігрілися, ми зробили подвійний випад і ми зробили присідання і підйом коліна або мах ноги в бік. Робимо по 16 разів. Перший наш блок, відпочили, йдемо на карімат. Є. Так, на каріматі ми з вами робимо підйом тазу на одній нозі, ми робимо діагональні скручування і після того ми переходимо на блок з пресом. Але що вам потрібно? Ми з вами лягаємо повністю. Є. Сідничний мостик ми вже робили в попередніх вправах, в попередніх тренуваннях. Зараз ми будемо трошки його ускладнювати. Тобто, дивіться, я лишаю праву ногу на землі, ліву ногу ставлю на коліно. Є. Моє основне завдання – не підкручувати коліно всередину, тобто розкрита позиція, і старатися таз тримати рівно. Я руки залишаю на землі, так щоб ви краще бачили, краще підніму. Я піднявся. Дивіться, в цьому положенні я зажав сідницю, тоді плавно опустився, зробив вдох і знов піднявся наверх. Опустився. Обов'язково робіть невеличку фіксацію зверху і тільки потім опускаєтесь. Ви робите 16 разів на одну ногу, і після того ви не переходите на іншу, тому що ми будемо зараз робити прес. Я цю ногу лишаю зверху, руку ставлю за головою. І дивіться, мені потрібно робити максимально велику амплітуду. Тобто я не роблю лікоть дивиться в бік, а дивиться він трошки назад і вверх. І коли буду робити, я не тянуся ліктем до коліна, не роблю отаке. Я стараюся ліктем тягнутися до стелі уверх. Є. Амплітуда з одного боку виглядає не дуже великою, але повірте, якщо ви будете тягнутися ліктем назад і потім до стелі, то буде дуже круто. І роблю таких 16 скручувань. Дивіться, це легший варіант. Потім ви переходите на іншу ногу. Зробили підйом, зробили прес і знову робимо підйом таза вверх. Є. І якщо ви відчуваєте, що попередній варіант пресу був дуже легкий, ви цю ногу випрямляєте, є, кожен раз її від себе, але не ставите на землю. І коли ви робите підйом ліктя, підтягуєте під себе ногу і вертаєтесь на вихідне положення.
Є. Чудово. Після того ми з вами лягаємо, розслабляємося. Є. Ми зробили з вами підйом таза наверх. Ми зробили з вами діагональні скручування, тепер переходимо на прес. Дивіться, мені завжди зручніше добре прижати поясницю. Дивіться, у вас поясниця завжди має бути прижата до карімату. Тоді руки ви ставите собі під сідниці або ширше. Мені потрібно підйом ніг наверх. Не обов'язково робити підйом прямих ніг, можуть бути зігнуті. Отож, дивіться, я піднімаю ноги вверх і в цьому положенні стараюсь трошки відірвати таз від землі. І потім опускаю вниз. Краще опускати зігнуті ноги, тому що коли ви опускаєте прямі, у вас відривається поясниця і такі неприємні відчуття. Тобто ви от зігнуті ноги підняли вверх, опустилися вниз. Підняли вверх, опустилися вниз. Це підйом ніг наверх, ми робимо 12-15 разів і одразу після того лишаємося зверху. Тут ми будемо з вами робити почерговий спуск ноги вниз. Опустили праву, вернули на вихідне положення, опустили ліву. Раз права, раз ліва, раз права, раз ліва. Чудово. Таких ми робимо 16-20, тобто або по 8 разів на ногу, або по 10 разів на ногу. І знову ж таки лишаємо ноги зверху, трошки більше їх випрямляємо і розвертаємо коліна в різні сторони. Тут ми будемо робити розножку, то ми скинули ноги, зробили вдох, звели їх на вихідне положення. Угу. В кінці 16 або 20 разу я рекомендую опустити повністю ноги, випрямити руки, поставити руки на коліна і трошки себе розтягнути. Неважливо, хлопець чи дівчина ви. То ми з вами розтягнули ноги і розслабились. Після того звели, обняли свої коліна, округлили спину, 2-3 секунди відпочили. Є. Це ще один блок вправ був на прес, потім ви піднімаєтесь, сідаєте на сідниці, тому що ми зараз з вами будемо продовжувати. У нас велосипед в положенні на сідницях, у нас зворотня планка і потім дві ноги під себе від себе. Тобто у нас удар на прес. Ви сідаєте на сідниці, ставите руки за спиною, як вам зручно, і старайтеся таку нейтральну позицію зайняти. Не дуже вперед, не дуже назад. Що я роблю? У мене прокачаний прес, то я піднімаю ноги. Дивіться, я випрямляю одну ногу від себе, іншу підтягую до себе. І тоді міняю положення. Тобто права, ліва, права, ліва. Якщо вам важко робити з прямими ногами і не ставити їх на землю, ви ставите на землю і просто по черзі підтягуєте праву, ліву ногу. Праву, ліву ногу. Чудово. Є. Ми робимо 16-20 разів. Або по 8 разів на ногу, або по 10 разів на ногу. Легший варіант ставимо ноги, важчий варіант не ставимо ноги. Далі мені потрібно підтягування двох ніг під себе, тобто скручування тільки вже ногами. Я тобто відриваю ноги від землі, роблю видих, підтягнув ноги, опустив ноги на землю, відпочив. Легший варіант і важчий варіант ми з вами робимо випрямлення і не ставимо ноги на землю. Чудово. Після того, як ви це зробили, секунду відпочиньте, тому що ми робимо велосипед і випрямлення ніг від себе до себе вправа за вправою. Тобто між ними не повинно бути відпочинку. Є. Далі. Ми робимо з вами зворотню планку.
Показую, як робити зворотню планку. Ми з вами ставимо наші ноги на ширині плечей, буде упор на п'яточку. Є. Зробили. Руки ставимо за сідницями, руки мають бути прямими. Я роблю вдох і з видихом подаю таз вперед. І стараюся, щоб в мене добре працював прес і м'язи поясниці. Тобто я вижимаю себе вверх, раз, зробив лок сідницями. І коли вертаюся, дивіться, я вже не опускаюся на землю, я випрямляю ноги і подаю таз назад. Він має бути в одну лінію з моїми руками. Роблю вдох, подав коліна вперед, вижав таз, коліна розходяться, сідниці прожав, вернувся на вихідне положення. Дуже класна вправа, класно розтягує і м'язи, і класно їх прокачує. Чудово. Оп. В кінці 16-20 разу ми робимо хоча б на пару секунд таку фіксацію. Після того, як ми зробили фіксацію, вже випрямляємо ноги перед собою. Є, все, зараз будемо відпочивати. Мені потрібно, щоб ви потягнулися до своїх ніг, тобто грудною клітиною ми тягнемося вперед і робимо десь 16, забагато буде. Робимо 10 наклонів. І після 10 наклонів ми просто повністю ловимося за наші ноги, тягнемо грудну клітину вперед. Тут таке має бути положення, ви скрутилися, а навпаки, грудну клітину подаєте вперед, от лопаточки. Є. Потягнулися, тоді праву руку ставите на ліве коліно, розвернулися, потягнулися в одну сторону, відпочили, розвернулися, потягнулися в іншу сторону, і знову відпочили. Отак.